Далі, друзі, у нас історія жінки, яка, власне, здала своє житло в оренду, але не може тепер виселити квартиранта через те, що вона знаходиться за кордоном. І, власне, цей допис ми побачили в Threads, що там за історія і як себе убезпечити в таких випадках. Давайте зараз подивимось.
Це Вікторія. Вона живе у Франції з початку повномасштабного вторгнення. До цього мешкала в своїй квартирі у Ворзелі. Утім, коли переїхала за кордон, то вирішила її здавати. Утім, із квартирантами, каже, не щастить. Змінила вже двох. Останнім зняв помешкання чоловік Олексій рік тому.
Заплатив він комісію і заїхав. А, певний час він платив певну суму, ось, а потім а, ну, ринок дуже сильно змінився, і я сказала, що буду підвищувати йому. З цього часу почалась якась катавасія.
Навесні Вікторія підвищила оренду з десяти до тринадцяти тисяч гривень. Чоловік обурився, проте не з'їхав, але платити почав із затримками. Однак за останні два місяці взагалі відмовився сплачувати гроші.
Він написав, що в нього немає грошей і що я вимагаю з нього гроші, і що взагалі в мене дуже хороше життя, і що він не мусить платити гроші за квартиру.
Окрім оренди, чоловік не сплачував комуналку. Вікторія це робила за нього. Втім, гроші квартирант їй не повертав. Тож за декілька місяців назбирався борг – майже тридцять тисяч гривень. Жінка вирішила розірвати договір оренди з чоловіком. Коли сказала йому, що рієлтор прийде за ключами, то почула.
Я їду в відрядження, тому в понеділок я вам ключі не передам, а коли передам, я вам не скажу.
Щоб розібратися в ситуації, за цією адресою вирішили поїхати ми. Це п'ятиповерхівка в Ворзелі, що під Києвом. Заходимо в під'їзд, там, де квартира Вікторії. Вона на п'ятому поверсі. Піднімаємося сходами і зустрічаємо сусідку Майю Петрівну. Обличчя попросила не показувати.
Я про це можу сказати, що у неї проблемні квартиранти постійно, якісь неблагополучні, але моя донька з нею спілкується. Я знаю одне, що не щастить їй з цим.
Піднімаюсь сходами далі, стукаю до тієї самої квартири. Однак замість чоловічого голоса чую. І дійсно до мене виходить жінка, представляється Софією, каже, що живе тут разом із чоловіком.
Жодного місяця не було, щоб ми не заплатили. От, але <laughs> ну, нам приходиться постійно вислуховувати якусь неадекватну критику. Зранку чоловік написав, що оплата буде трішки пізніше.
І почалось. Ви окупували квартиру, ви взагалі це Боже там дар, що ви тут живете, давайте з'їжджайте по-хорошому або будуть вам випилювати двері.
Софія каже, що з хазяйкою спілкується лише чоловік. Утім, він хоч із затримками, але за квартиру завжди сплачує.
І ну, ці погрози про ці методи насильні виселення, це просто незаконно, по-перше, а по-друге, ну, трішки про адекватність її.
Я разом із Софією стою, спілкуюся на поверсі. Втім, до нас підходить жінка, Марина, представляється рієлтором. Каже, що за договором чоловік має жити один.
Приїжджайте, передаєте ключі. Ви готові на це?
Ну, я зараз не можу це сама підтвердити. Ну, по-перше, мені треба поспілкуватися з чоловіком.
Утім, розмову перериває той самий чоловік – Олексій.
По поводу передачі ключів, коли вам буде зручно з'їхати передати?
Угу. Я ж сказав, що я повідомлю. Я їй написав, що у понеділок відрядження, у вівторок буде інформація, яке відрядження, які сроки, і все.
Сьогодні понеділок, ви не відряджені.
Ну, я ще готуюсь, збираюсь.
Рієлтору Марині телефонує Вікторія, хазяйка квартири, і на гучномовці звертається до мешканців. Однак чоловік заходить назад до квартири.
Не доплатив певну суму коштів за оренду.
Які вообще договорились?
Це е, відображено в переписці і це зафіксовано. Е, По-друге, е, сьогодні мені вже прийшов рахунок за газ, і е, там мінус дві тисячі чотириста гривень.
Поспілкувавшись із хазяйкою квартири онлайн, Софія погодилась надати мені коментар, однак обличчя попросила не показувати.
Я не жила постійно на цій квартирі, повернулася в країну у кінці вересня, тому було прийнято рішення разом з хазяйкою про те, що будемо виїжджати.
Розірвання договіру підтверджує і рієлторка.
Більш того, згідно договору, він має проживати сам. Я особисто познайомилася з Софією, да, сожительницею Олексія, про яку, про існування якої, в принципі, не знала ні я, ні власниця. Вона нам пообіцяла, знов-таки на камеру, що вона протягом місяця, як оговорено в договорі, да, що сторони один одного за місяць повідомили, що вони роз'їжджаються, вони передадуть ключі протягом цього місяця.
Якщо власник квартири планує розірвати договір із квартирантами, спершу потрібно написати офіційний лист із вимогою звільнити оселю. Його можна надіслати поштою або вручити через уповноважену особу. Якщо реакції немає, наступний крок – оформлення нотаріальної довіреності на представника в Україні. Така особа зможе подати всі заявки, складати акти і представляти інтереси власника.
Універсальний спосіб – це звернутися до суду про виселення. Звісно, що таку справу, ну, в принципі, не виграти неможливо, бо тут вимоги абсолютно законні і справедливі. Після цього, після того, як буде отримане рішення суду, слід звернутися до державних або приватних судових виконавців. Вони відкривають, ну, спочатку надається, звичайно, добровільно виселитись цьому наймачу. А якщо він цього не виконує, тоді відкривається примусово виконання рішення суду.
Окрім того, у судовому порядку власник квартири може вимагати відшкодування збитків як за час, коли квартира не була звільнена, так і компенсацію за моральну шкоду.
Ну, тут баталія ще триватиме, насправді, ясна справа. Тут е, складна історія така.
Якась дуже складна, ускладнена комунікація між власницею, між оренда-, орендарем.
Дуже, дуже, дуже. Е, а так буває, коли, знаєш, коли всі в різних просторах, просторах знаходяться. Але, от ти знаєш, я не знаю, чули таку історію, не чули. От я знаю, наприклад, там в багатьох європейських містах там цілі баталії, коли у орендарів дуже багато прав, ти не можеш виселити людей, насправді. І, наприклад, в тому ж Берліні є історії, я особисто знаю таких, такі історії, коли люди живуть, починаючи з нульових років.
Угу.
Уяви собі, коли оренда, оренда на житло була там, ну, там, ну хай буде, наприклад, там, зараз я фантазую, п'ятсот євро, наприклад, в місяць, та? Зараз ця квартира коштує там тисячу п'ятсот євро.
Угу.
А люди досі живуть і платять п'ятсот євро, і ніхто не має їх права виселити.
За тою орендною платою.
Таке законодавство.
І, до речі, дуже багато таких випадків було на початку повномасштабного вторгнення, коли наші співвітчизники виїжджали за кордон, от були побоювання у європейців здавати житло, тому що, власне, вони поручаються, вони здають, а потім ще й розуміють оці ризики, що вони раптом що, то вони не можуть виселити людину, тому що, ну, бачите, закон на боці орендаря виходить так.
Абсолютно. Так. Але у нас, у нас інше законодавство трохи. Воно, чесно кажучи, не те, що там врегульовано от таким чином, а у нас воно в принципі погано врегульовано.
Так.
Особливо, коли багато хто здає просто без договорів, без ріелторів і так далі.